Він пише по акту здачі, передачі, передає магазин, землю, а я в той день пишу заяву надати мені в оренду землю. До цих пір це питання, я скільки разів, мабуть, дехто дивився онлайн-трансляції, того бачив, скільки разів я приходила на сесії і піднімала це питання. Але воно висіло 2 роки в повітрі. Мені ніхто ту землю відповіді не давав і не... Справа в тому, що там 19 сотих землі. Що я написала землю на 14 і, на 10,4? Того, що 19 сотих землі ззаду, по дорозі до Колібріса, там проходять комунікації, де мені було написано, що неможливо, так як я готувалася до викупу земельної ділянки, я написала, що та земля, яка придатна для обслуговування магазину, а остальна, на якій знаходяться комунікації, значить, я вимушена була від неї відмовитися. На даний момент, <clears throat> значить, в той день, коли я написала заяву, відповідь нами була отримана, що надати належні документи. Ми надали викопіровку земельної ділянки, яку ми маємо взяти в оренду. Все це ми надали повністю, весь пакет документів. До цих пір, значить, перемінилася влада. Нами знов була написана заява додатково на виділення земельної ділянки. Ми оренду не платимо. І нікого це не цікавить. І я приходила на сесію той раз, і ви присутні були, Сергій Іванович, коли я кричала, бо мене нерви здали. Я кричала, коли наконець мені дасте договір оренди. Ніхто цього до цих пір мені не дав. І договору оренди я не маю, хоч я є власником магазину. Для мене стало дуже дивно, там, де стояла 10 років ця палатка, чого ви мене як підприємця, якому 70 років, і я 54 роки віддала торгівлі, я маю 2 вищі освіти, невже я нічого не вмію і не знаю? Якби ви мене покликали і сказали, як ви, Надія Яківна, орієнтуєтеся, палатка стоїть законно, тому що вона стоїть там, де відведена земля, є викопіровка.
Покажіть документи. От просте питання. Є у вас на сьогоднішній день хоч один документ на земельну ділянку перед магазином?
Дайте ця людина висловиться, а потім ви перебивайте.
Я спитав просте питання. Тут не виступ. Є документи чи немає?
Всі документи, пакет документів було надано,
Знаходиться у вас.
Покажіть документи на
У земель.
а у вас є землепорядник.
законне володіння земельною ділянкою. Що там?
А у вас є землепорядник, куди здані документи всі. І в нас є копії, вами штампи ваші завірені.
Я завтра поставлю перед виконкомом палатку. Я законно буду торгувати?
Я не знаю.
Але те, що ви вчора зробили, позавчора, ви зробили незаконно.
Я є іншу підприємець.
Да? В суд подавайте.
Так.
Знесіть з нашої землі незаконний
Це не ваша земля, це
Це не ваша
павільйон.
земля громади.
земля, це земля громади.
Це не наша земля, це земля міської ради.
І це земля, за яку я 14 років платила оренду.
Сьогодні буде знесено. Ви не платили там ні копійки з 13-го року.
Ми не з 13-го року, не з 13-го, а з 15-го року ми не платимо, того що я є хазяїн і в мене немає договору оренди на землю.
Квітня місяця.
Ми так.
То який ви є хазяїн? Чого? Хазяїн чого?
Ви хазяїн приміщення, а землі хто хазяїн?
З приміщення, так. А, то ви так говорите, як Волошнюк говорила, забери свій магазин з землі. Правильно?
Ваш магазин ніхто не чіпає, а палатка стоїть на міській.
Но, к сожалению, я купила магазин на торгах з землею разом, бо в мене там був написаний лист, що землю согласувати з адміністрацією.
Дивіться, Руслан, зараз мені зловлять, коротше, приведуть.
І ми согласували, і мені дали землю в оренду.
Та ми по земельній.
Ви не дали відповіді на наші клопотання про те, щоб орендувати чи викупити землю. Ми і так пробували, і так.
Та я понял, так ми
Ви
Ви не дали відповідь, чи
определилися, на яке число.
законодавство
Він мені зранку
да, чи ні.
читаєте
нічого не сказав.
І ми сидимо,
як?
Каже, ми ж говорили на нараду, ми ж говорили, кажу, на яке число, не сказав.
ждемо. Півтора року ждемо.
Я не збираюсь з вашої земельною ділянкою, вона в порядку денному 46. От тоді будемо розмовляти.
Я зрозумів.
Зараз питання.
Почекайте.
Там, де стоїть
Все, вже шукаю.
Я хочу, щоб почули
ваша палатка.
Вже шукаю.
люди. Вашу позицію я сьогодні почула. Але я хочу, щоб почули люди.
Все, вже шукаю.
Якщо мер міста може, ми їдемо за 200 кілометрів і осталося 3 хвилини, і вам людина довела до відома, що ми будемо, і ви пішли, сховалися. Ви оставили землепорадника, але прийшли в магазин в п'ятницю і дали указання включити світло для
Не, шукаю. Все. Я понял. Я понял.
Указання чи попросив, ви спитайте в своїх продавців.
того, щоб... А чого ви мене не попросили?
Все, я засікаю.
А вас там не було. Я зайшов в магазин.
Треба було позвонити.
Хорошо.
У вас є мій телефон. Чого ви не позвонили?
Не-не, ловим.
Ми живемо у правовій державі. Повинно бути все правильно. І я стараюся виконувати все правильно.
А хто сьогодні говорив, що зачекати вас? Чому ви так говорите, що хтось
Ловим,
Послухайте мене.
втік?
ловим, будемо.
Я не последня людина в цьому місті.
Тому що я також була.
Хоч ви заявляли, що я нічого тут не зробила, то я доведу до відома новому созиву, новим депутатам.
Не, ловим, все, я дзвоню вказівку, зараз вони йдуть.
Оце те, що знаходиться у залі за сесійній онлайн-трансляція. Пан Куц написав листа.
Що сльозно просто.
Сльожно просимо всім, тим, що Київстар тут появився, і всі конкуренти. Будь ласка, покажіть свою можливість, спроможність зробити онлайн-трансляцію. Хто зробив? Я написала листа, що я для міста, не для вас, пане, і не для Куця, і не для бувших мерів, і настоящих, вас ще буде дуже багато. Але я зробила онлайн-трансляцію. Ви хоч копійку заплатили, я подарувала вам. Але при цьому всьому бивший созив казав Волощучка, що я не бачу їхнього вкладу в місто. Хто вложив в місто?
Сергій Іванович, стоять камери по місту. Заплачені великі гроші були, великі гроші, які не працювали. Звернувся до мене з листом пан Куць і Юрій Михайлович, де написав: допоможіть, я хоч копійку взяла, я всі підключила вам камери. Ви бачите зараз місто. Ви мені дякую, хоч один листа написали. Пан Куць чи ви? Ніхто. Ви не поважаєте нас як людей в цьому місті.
Та не тільки нас, а підприємців всіх.
Якби я ці гроші вложила в Австрію, що я вложила в місто Кузнєцовськ, я була поважним громадянином Австрії. Я ніхто ніщо, я бидло. Ви мене подали в суд по тенетах, по землі і задали питання своїм подчиненим, а чого ви не опротестували землю? Бо я все зробила.
Я подав.
Я все зробила правильно по тенетах. Того земля мені суд визнав правомірним. Ви сказали, а чого ви не протестували? Бо ви хотіли забрати цю землю біля тенетів. Поки я жива, поки я вложила туди гроші, ніхто без мого відома нічого не забере.
Ви поясніть, що таке тенета. Це школа номер 5.
Заплатите мені гроші, будь ласка. Зрозуміли мене?
Ви заплатите за незаконне користування земельною ділянкою, розказуєте нам.
Я прийшла сюди, бо ви цього хотіли. Хай вам буде стидно, ви молода людина. Ви молода людина і повинні мене послухати, стару людину.
Просте питання.
Не може бути, Сергій Іванович.
Будується дитячий майданчик на землі міської ради. Там стоїть пивний кіоск незаконний. Хто тут правий?
Давайте розберемося.
Просте питання.
Давайте розберемося. Перед вами були предшественники, я його незаконно поставила.
Що розбирати? Що розбирати? Документи давай.
Ви думаєте, да, документи ми принесли і надали в міліцію.
У вас є всі документи.
У вас є всі документи.
У нас є всі документи, що це земля
У вашого
Піднімайте.
міської ради.
землепорядника. Ви сьогодні підігнали трактора, бульдозера, риєте.
До вас не доходить.
Покажіть ви документи. На основі чого?
Знесіть незаконний павільйон.
На основі чого ви робите ці роботи? Покажіть. Я хочу побачити.
Зайдіть в КМКП і подивіться.
Я хочу побачити, як навіть громадянин України.
Зайдіть в КМКП.
Ви маєте поставити мусорники під моїм забором. Ви зі мною согласуєте.
З вами?
Так.
А хто ви така на тій території?
Чи мусорники мають стояти?
Хто ви така на тій території?
Але чого? Хто я така? Я громадянин цього міста.
На тій території.
Я громадянин цього міста. І маю правительственну нагороду. І не дозволю себе знищувати. Оце хочу сказати.
Півний кіоск, а не себе. Півний кіоск.
Я прийшла сюди.
На дитячому майданчику.
Я прийшла сюди шоу робити? Я не шоу прийшла робити. Я прийшла оцим людям довести до відома, оцим депутатам, які прийшли нові.
Не в кіоскові питання.
Кіоскові.
Ні, не в кіоскові.
Питання в хамському відношенні голови ради до підприємців. Це я вам заявляю офіційно.
Міської ради.
В чому хамське відношення?
Міської.
Що ви незаконно...
А тому, що ви не мали змогу попередити.
Того, що ви не голова міський, ви цар.
Ви прийшли царювати сюди.
Ви цар.
А не
Прийшов наводити порядок.
Порядок треба наводити згідно законочинного
на законних.
От ви закон згадайте, коли ви незаконно землею почали користуватися.
законодавства. Ми незаконно, чи ви незаконно
Ви за неї платите?
Ви нас не даєте можливості заключити з
порушили?
Люди добрі, от що ви слухаєте?
вами договір.
Дайте нам договір.
Шановні депутати,
Ми зверталися на сесіях, де
Дайте договір. Покажіть заяву, Лена. Вийди,
внаглу
хочете зверталися.
покажи депутатам.
поставили серед міста павільйон, прийшли сюди вимагати, що ми тут хочемо
Так. І цей
Не в
похазяювати.
павільйон стоїть 10 років.
павільйоні, ми його самі знесемо.
Ми його знесемо, але якби ви толковий мер, ви б сказали, а ви, Надія Яківна, як тут бачите оце во?
Просто ваше відношення.
Уже цей павільйон сюди й не вписується, якби ви був розумний, хитрий мер.
Ви не хазяїн, а цар.
А ви не господар.
Царювати прийшли, а не
Давайте ми не будемо прийшли.
Так не робиться, бульдозера пригнати і копаєте, а перекопаєте мені опалення.
хазяювати.
Га?
У вас там не йде опалення, ви хоч би вивчили, що де йде.
Прийшли Яке ви мали право, як мер, прийти в мій будинок, ви кажете, ваше місто, ваш будинок, і підключилися до світла, на основі чого?
Покажіть, що це ваш будинок.
Хай би воно скільки і законно, незаконно, але воно
Я до вас підключився.
Так, так.
стільки років стоїть, і ви мали попередити, що ви будете зносити.
Ви включили продовжувач.
Шуруповерт заряджали у вас.
Попередити.
Кого я вам говорю, хочу сказати.
Просто у вас відношення до людей і до підприємців.
Хочу вам сказати. І якщо цей же Созив, оцей
Як до бидла.
Тепер просте питання.
сидящий тут, буде слухати тільки ваших вказівок, це неправильно.
До вашого кіоска, коли почалось будівництво, підходили?
Я знаю,
Ще 2 тижні назад підходили до вас? Не до вас, а до того
хто підходив.
Сергій Іванович, не 2 неділі,
підприємця.
Про знесення не було
тиждень.
Підходили, але слово підходили не підходить в таких
такої.
Я забула, як ваш по батькові.
справах.
Підходили, так.
Слідуючий раз будете ставити, давайте в центрі міста поставте.
Не поставимо ми ніде.
Давайте на площі поставте.
Не поставимо.
Чим воно відрізняється?
Ми поважаємо вас як мера міста, ви вже шостий чи сьомий тут. Але ми поважаємо вас, але просимо поваги до нас. Скажіть, будь ласка, відділ освіти, куди пише, я покажу листи. Скільки написано листів з відділу освіти, де просять, допоможіть нашому онкофоруму. Чи хоч одному кому було відмовлено? Ні. І тільки я знаю, і мій бухгалтер знає, скільки в цьому місті людям, які хворіють онкологічно, було відправлено допомоги.
Зараз питання землі і законності пивного.
Питання землі, я вам кажу.
Не давіть тут на маразм.
Скажіть, будь ласка,
Не землі, а відношення голови до
Законність земельної
відношення.
підприємців
ділянки.
Так.
і до людей.
Ви прийшли, бо вам пиво не дають торгувати на дитячому майданчику.
Скажіть, мені пиво не потрібне, повірте, мені пиво не потрібне.
А чому ви не знесли?
Я завтра в палаці поставлю шарики, надую ігрушки і буду торгувати ігрушками.
Олександр Леонідович, а чого вона там має стояти?
А того, що це відведена мені земля.
Чого? Покажіть документ.
А ви відповіді не дали.
Покажіть документ.
Є, ну покажи, Лена, вийде документ.
Та в них є документи, ми ж вам надавали повний пакет документів.
Які?
Вийди, стань, покажи всім депутатам, щоб
Землевпорядник, отам, Ірина Вікторівна.
Де
депутати знали, що не завжди приходити лякатись.
Ірина Вікторовна є?
Ірина Вікторівна, тихо.
Є документи чи нема?
Тихо, вас вислухали.
Є.
От є землевпорядник.
Хай я вам скаже вона.
Тихо.
Документи на землю, право власності або право оренди посвідчується або державним актом, або договором оренди на земельну ділянку.
Ну, договір оренди є?
Договор оренди немає, бо оренда
Ну.
Так, а чого немає?
припинена, державного акта немає, бо
А був договор оренди?
Був? Був?
ну, договір оренди був, але він
Був?
Був.
припинений.
Так.
Не, так, в зв'язку з чим?
Припинений. А чого голова міста каже, щоб ми відмовилися?
В зв'язку з чим припинений?
Зараз
В зв'язку з
В зв'язку з чим?
земельна було припинено, оскільки ви
чим? В зв'язку з чим припинений?
Помінявся власник.
отримали
Так, помінявся власник. Давайте відповідь грамотно.
Новий власник надав документи на те, щоб йому віддали цю землю.
Документи,
Надав?
що я їх беру і готова платити.
Надав чи ні?
Надав?
рішення міської ради
Заява, я надала.
Надав.
Заява, то, що ваші
Тихо.
Тихо, тихо, дайте вислухати одного.
рішення, то таке.
Питання, відповідь надала землевпорядник на сьогоднішній день.
Сергій Іванович.
Ні, хай землевпорядник до кінця дасть відповідь.
Ні, не надала. Вона хоче вам прислужити, а не істину знайти.
Рішення ради, хай прочитає. Що там за рішення?
От зараз рішення ради зачитаю.
Сергій Іванович, можна я до вас підійду?
Та зараз дайте землевпорядник доведе
Ну, хай
Вона боїться вам показати.
інформацію.
скаже.
Хай покаже, в нас копії є.
Зараз покажу.
І чого до цих пір державний бюджет наплівать?
Що я не боюся нічого показувати.
Головне, щоб зробити так, як я хочу. А так не виходить.
Сергій Іванович, ми хочемо платити в бюджет, ми хочемо платити. Дайте.
А чого ж ви нам не даєте?
Я заплатила за 3 місяці 2000 гривень за те, що я там...
Палатка незаконно стоїть.
Так, і кожен місяць я плачу 400 гривень акцизного збору, також в місцевий бюджет плачу.
Ви не за землю платите.
Акцизний збор ви платите, тому що ви пивом торгуєте.
І ця палатка платить. І ця палатка, яка різниця, чим ми торгуємо? Ми дали дозвіл, ми торгуємо.
Сергій Іванович, дайте землю, ми вас просимо з
Великий.
Земля землею, але
15-го року, дайте землю нам в оренду, дайте.
Та не то, що земля, дайте відповідь, чи можете нам дати, чи
15-го.
Чи ні?
забороняєте. Так напишіть, що ми забороняємо вам дати.
Ми от вас землю забираємо, тоді ми теж будемо відповідь.
А ви і не, як собака на сіні, і не дам, і сам не з'їм.
Так, тепер послухайте, земельна ділянка в Україні надається в оренду тільки шляхом аукціону.
Та ми закони самі знаємо, всі знають їх. Що ви читаєте нам
Якщо
Ми не можемо
закони?
аукціону, аукціону, ну в мене стоїть здання на землі.
надавати. А для цього міська рада має вирішити, чи хоче вона здавати цю земельну.
Так за півтора року можна вирішити.
Добре, Сергій Іванович, добре, як ви кажете, згідно законодавства, так? Згідно закону України про надання тобто ми подали 10 числа, 12.02 подали заяву, так? Нам надійшло від міської ради лист, що прошу там додати такі-то певні документи. Ми донесли на 24.02, згідно заяви ЦНАПі, ми донесли пакет документів, які потрібно.
На другий день донесли.
На даний момент ми ніякої відповіді не отримали.
Уже ви були при владі.
Подарунок.
І
Були
Ви проект
Є.
Ірина,
розпорядження про порядок денний
дві комісії.
ми офіційно, нам
сесії бачили?
Було дві комісії виїзні,
ніхто їх не надсилав.
Слухаю, хай каже.
ми виїжджали на земельну ділянку, ми вам в телефоні повідомляли, що ми виїжджаємо,
Так, добре.
Так.
нікого не було на земельній ділянці. Нам протокольно записано, що ваші, коли ви додали графічні матеріали, було виявлено, що площі по поділу не співпадають з такими, якими ви захотіли земельну ділянку, 1047. І тому зараз протокольно була комісія, ми винесли цей проект рішення на сесію, на розгляд міської ради, де була зазначена площа 1047 і 853. І зараз тільки цей проект рішення буде розглядатися на сесії міської ради.
Є, так. Є заява.
Після цього, коли, якщо депутатами буде проголосовано, рішення буде прийнято, Кузнецовська міська рада виробляє на себе дві документації технічні, реєструє право першої оренди на себе і тільки після того може розглядати ваше звернення про викуп, так як ви і просите.
З нашої сторони є порушення?
Ви сказали, ми позвонили вам, є прийняті правила, листа надішліть. Позвонили, може я десь, Бог знає де.
По стовпу позвонили. Так як вчора позвонили, що будуть зносити кіоск.
Є лист для цього, що на таку-то дату, на таку-то годину, будьте, будь ласка, чи пришліть свого представника.
Є закон України про звернення громадян, є певні терміни по виконанню цих робіт. Від громадянин 15 діб, від юридичних чи фізичних осіб 45 днів. Пройшло півроку,
А приймає колегіальний орган. І поки не розгляне земельна комісія, я на сесію виносити не можу.
письмово ніякої.
От розглянула комісія на цій сесії, підніміть порядок денний сьогоднішній.
Дайте нам відповідь письмову на наше звернення.
Так раніше тоді вирішіть питання внутрі в собі, а потім заганяйте бульдозери.
Чекайте. Я на землі міської ради маю питати в незаконного користувача, чи можна мені нашою міською землею користуватися, щоб побудувати дитячий майданчик?
Ми дуже раді і вдячні вам.
Та це маразм!
Ні, це не маразм.
Це
Так,
Діло в тому, що
маразм!
що ви ставите майданчик.
на тій землі побудований бізнес людиною, вложені гроші. І якщо змінився добровільно власник,
Ту землю ви вложили хоч копійку? Скажіть, що ви перед майданчиком, перед магазином зробили? За 15 років чи скільки ви там користуєтесь?
Підтримували в належному стані, красили забор.
Що?
Ми все робили, те, що з нас вимагало чинне
а що ви хотіли, щоб ми
Це
законодавство.
робили?
законодавство вимагає.
А що ви хотіли?
Що, асфальт ложити там?
Так ви тільки що сказали, ми туди бізнес, ми вложили гроші.
То тоді давайте поміняємося. Я буду ложити асфальт, бо я бачу, що...
Да, ви йдіть торгуйте черевиками, а ми будемо тоді ложити асфальт.
Я бачу той майданчик, стільки як він коштує, то ви знаєте, я займуся майданчиком.
Все. Депутатам зрозуміло питання? Шановні депутати,
Я хочу майданчика будувати. А ви йдіть черевики
питання в тому, є
За
продайте.
земля міської ради.
півмільйона майданчик то я побудую.
По документах вона оформлена на міську раду.
Так.
Там стоїть торговий павільйон пива. Зараз працює екскаватор, робить.
Якщо ви зробите зауваження нам, що там не можна пивом торгувати, а не приїдете з бульдозером, Тоді ми перекваліфікуємося.
Я вам не заважав. Я вам не заважав. Там нічим не можна. Не перекваліфікуйте.
І ми там перекваліфікуємося, ми будемо торгувати шариками, будемо лопатками, відерцями торгувати.
Коли ви землю оформите, тоді будете торгувати, а не будете тут нам розказувати, що ви тут
Так, буде. Я буду вам розказувати.
Так ви дайте відповідь, чи то не дасте нам ту землю окончательно,
Бо...
не дадуть.
Так.
чи дасте. Так ви
То ми тоді
Це сесія вирішує.
офіційно дайте.
опротестуємо.
Ми вже півтора року ждемо цієї відповіді.
Це сесія.
На мені люди задають питання, сміються.
Півтора року. І як ви думаєте, будуть до вас відноситись бізнесмени, коли людина
Ні, землю дамо під магазин. А ту сторону
Ми під магазином даємо землю.
орендує у вас землю, платить податки, вкладає в будівництво бізнеса гроші, а ви одним махом присилаєте бульдозер.
даємо землю, а ту землю під ради земля. Та, що під магазином, це ж питання вирішується. Ми будемо на сесії за неї голосувати. Що?
А мені заявляють, що не та каденція.
А хто її користувався? Тож при першій каденції всі зверталися, як вона розказує, каже, кидали, що тут все время, каже, давали, не приймали ніякого рішення.
Уже, слава Богу, каденцій було дуже багато. І вже тепер землепорядник говорить, що та каденцією неправильно було прийнято рішення.
Ми засідали комісію, сьогодні відмова була.
Покажіть мені неправильно, засудіть. Людина нести повинна відповідальність.
Ми на нашій комісії розглянули,
Людина повинна нести
На сьогоднішній
де магазин стоїть.
відповідальність.
день ви
Так.
Магазин стоїть на земельній
знаєте, що у вас.
І те, що я зробила для цього міста,
ділянці, ми погодили і виносимо на сесію міської ради.
Давайте голову
ніхто.
Зараз знову на сесію винесемо.
комісії, земельна комісія, розкажіть.
Тихо, земельна комісія хай розкаже тоді.
Що?
Розкажи, Олександр Леонідович.
Розкажіть, земельна
Розкажи.
Ми на сесію виносимо питання, де магазин стоїть на землі місцевої ради. Ми прийняли комісію, проголосували позитивно. І буде
Рекомендували до голосування.
Іди 46.
питання, 46 питання, наскільки я знаю.
Який проект рішення номер?
194.
Там по протоколу дозвіл до розгляду.
На підприємця натравити міліцію і самому піти сховатися. Ну це страшні речі.
Ой, от свідок був там.
Так, де свідок?
Давайте по суті, а не одне те саме.
Ви хоч
Хоча б у світі
Де той
правду кажіть людям.
одне питання вирішувати.
свідок був? Була тільки міліція, ми прийшли. І більше нікого. А хто?
Можна з цього приводу?
А ви як мер сховалися?
Була на земельній ділянці я, ваш представник
Я не збираюся від вас.
Я вас бачила, ви мене бачили на земельній ділянці?
Вас там не було.
Ну так ви говорите, що Ірина Вікторівна, я сказала, що власники на під'їзді.
Ви сказали, що власники в 2:15 будуть тут.
Я сказала, що ми прийдемо, а ви сказали, що зараз ми прийшли в землепорядника.
І ви сказали, що ми будемо шоу робити, а ви що думали?
Це ваші слова були.
Туди підведена вода, світло, заплачені гроші, заключені договора. Там все зроблено, так треба толково согласовувати, а не під'їхати.
Куди? А ви питали дозвіл? Ви дозвіл питали?
Да.
Сергій Іванович зараз на таке здійснення так торгівлі дозвола без Крукові. Ми їх отримали в 10-му році.
Так, стоп! Просте питання. Якщо ви законно торгуєте, всі режим роботи підприємств погоджує виконком.
Так.
Покажіть мені рішення виконкому, з якої по яку годину пивна точка торгує.
10 років назад погоджено.
Покажіть.
10 років назад.
10 років назад.
Уважно.
Покажи, Лена.
Земля тоді була ваша. Зараз покажіть.
Так.
Дозвольте з цього приводу.
Я
Чисто випадково там сьогодні був, пройшов гараж, подивився, пішов собі, не зупинявся там. Не зупинявся, пішов. Я бачив, що там робиться, але питання вирішено.
Гарна робота, але дурна.
Давайте будемо логічні. Мав підприємець в оренді землю, мав майно, мав землю, багато років. Помінявся власник. Звертається на той же день, шановні мої, оскільки помінявся власник, дайте мені ту землю в оренду. Правильно? Логічно. Влада зобов'язана надати. Власник помінявся.
Хто вам сказав? Влада розглядає, сесія розглядає це рішення.
Ну, так, але яка підстава для відмови може бути, якщо вона була законно дана і помінявся власник? Здається, нормальний.
Здання не може бути в повітрі.
Ну то сесія й вирішить, давати чи не давати.
Почекай, не перебивай мене. Я й сам зіб'юсь. Знаєш, коли після того ті депутати відмовляють, люди платять ще 2 роки. Ще 2 роки платять податки за землю, яка ще не належить, не їхня. По логіки вони можуть не платити. Звертаються до міської ради. Прохання надати в оренду до цієї ради. Рада тяне, мовчить. Наступне. Приймається рішення про встановлення дитячого майданчика. Я не знаю, як воно приймалося, те рішення. На останній комісії нашій, адже наша комісія не тільки земельна, а вона ще і архітектурна. Я пропонував, давай це питання розглянемо стосовно майданчика. Можливо, у нас буде інша рекомендація. Була відповідь. Проведено електронне опитування, рішення прийнято остаточно, ми це питання не будемо вносити в порядок денний. Не внесли, прийнято рішення. На даний момент я як депутат, я не знаю, чи погодив архітектор проект розміщення того об'єкта, чи є якісь розпорядчі документи, яким чином його працює, робить КМКП, тому що коли сьогодні я почув, що збираються бульдозером зносити, я телефоную Шумрі Івану Івановичу. Іван Іванович, ти начальник дільниці, як зносити? Не знаю, вперше чую, мені ніхто не казав. Телефоную Афанасьєву. Афанасьєв, ти ж зам голови, зам начальника. У нас це питання не розглядали. Сергій Іванович Анощенко безпосередньо приходить і дає вказівку. Якщо влізеш, будеш мати кримінальну відповідальність.
Степан Іванович, на оперативній нараді декілька разів при міському голові, директору комунального підприємства було сказано і дано вказівку, щоб вирішили
Почекай. Потім скажеш.
І лист відповідний є.
питання з приводу розміщення дитячого майданчика.
Дозвольте, я говорю, дозвольте,
Тому не вводьте в оману депутатів і мешканців міста про те, що ніхто нічого не знає.
я розказую, з ким я говорив, я не попереджував. Тобто, але на мою думку, для того, щоб потім в судах розглядати питання, мало бути письмове попередження тих же самих підприємців, оскільки у нас є такі-такі зауваження. Ну так не робиться. Є підприємці, які дають бюджет гроші. Якщо там щось незаконне, у нас таких по місту стоїть кіосків незаконних десятки, так же?
Десятки. Стоять нормально, ніхто бульдозер не присилає, не приходить. Ну, давайте будемо цивілізовано.
Степан Іванович, то ми будемо зараз процвітати, хай незаконна торгівля, або торгівля не встановлена.
І ще я хотів би, я завершу. Я завершу. Я завершу. Це питання. Знаєте, чому відбувся Майдан? Знаєте? Я там відбув. А чому?
Ви ще нам Майдан, щоб торгувати пивом, Майдан створіть.
Я напишу. Але я вам поясню, чому відбувся.
Давайте хватить говорити.
До свята, до жовтня місяця коріш.
А тому, що дістав. Влада має бути справедливою. Це основне.
Мене реально, як міського голову дістало, що в нас торгують, що попало і де попало.
Степан Іванович, такі як ви справедливі були, ну вибачте мене.
Кавуни на газонах стають, землю міську займають самовільно, все нормально.
Іди і стань, показуй всім депутатам. Оце дозвіл.
От ви кажете, хто попало і де попало. Візьміть, будь ласка, мої дозвільні документи і подивіться ліцензію мою, яку я
Хто надавав ці дозвіли?
Покажіть, будь ласка, питання, до якої земельної...
заплатила. Чому тут ліцензія? Один при чому?
Тихо, тихо.
Дайте землю, ми вас просимо, дайте нам землю.
Ми вас подамо в
Стоп.
З 15-го року просимо.
суд за те, що ви рік не даєте договора нам на оренду землі.
Ну давайте. Ну, ви спочатку зніміть
Так.
Ви перешкоджаєте здійснювати.
самовільно захоплену земельну ділянку, на якій ви незаконно торгуєте вже декілька років.
Це ви незаконно. Ви державні гроші розбазарюєте, бо ми платили оренду, а ви рік не дали нам відповіді.
Ми податки сплачуємо, чому ми незаконно працюємо?
Рік. Ми законно, ми содержимо 54 людини, які надаємо робочі місця. Що ми робимо незаконного? Те, що ви не підписали оренду землі?
Я підніму документацію Кузнєцовської міської ради за 2012 рік, і я знайду документ, коли ви відмовились, коли...
Підніміть. Підніміть. Так. Ми не
Ну,
Не відмовилися,
відмовились.
ви дослухайте.
а я не мав права держати
Ви дослухайте. Я
Від чого ви відмовились?
землю, бо тому що там новий власник.
пам'ятаю, коли нова нормативна
Не відмовилися, ви не перекручуйте.
Ви не перекручуйте і не скажайте.
оцінка була введена. Я не сказав.
Сергій Іванович, я можу зараз вам показати, бо я всі
Що ви
Ви хоч людям
документи від
покажете?
показуйте.
Ільчука.
Що ви покажете?
Оцим, що сидять, кого ми вибирали. Кого ми вибирали, покажи цим.
Все, ваше питання, всі побачили питання.
Я хочу вам показати заяву від Ільчука Валерія Михайловича.
У нас день депутата, у нас порядок денний. Все, достатньо.
Так.
Ми почули вас.
Достатньо. Я хочу, щоб ці сидячі люди тут знали, що правда не вся у вас, а правда і в них, бо вони наші представники на цій землі.
Все. Все. Слідуюче питання по...
Наші.
Не заважайте.
Ви платили оренду?
Я не
Я
Не
заважаю.
вибачаюсь.
заважайте.
Платили, 14 років платили.
Постійно? Я з 13-го року платили оренду.
А ви
Так.
Да?
дайте нам документ.
Я не кажу, я вас запитав.
Дайте нам документ, на основі якого
Ви є депутат.
Я не пристаю, запитав тільки питання, що ви реагуєте зразу.
платити.
Ми не платимо, ми хочемо платити, а нам не даєте.
Так, платили оренду, платили, вже договору не було, а ми продовжили.
У 12-му році у вас помінявся власник, так? Чи нормативна грошова оцінка?
2 роки платили, договора не було.
Але потім дивимося, що може якось влаштувати владу на те, щоб заключити з нами договор,
І платна стоянка.
То ви не платили, якщо
перестали.
Ми 2 роки платили, 2 платили, договора не було.
договору не було, а давали договор.
Так.